Укрпошта випустила нову поштову марку «Україна-мати», присвячену Дню Незалежності України.
На марці зображена наша мати Україна, найбільший монумент нашої держави, який знаходиться в столиці, в місті Києві, на Печерських пагорбах, і до Дня Незалежності, на якій на щиті з'явився тепер наш символ незламності – тризуб. Тому що ми розуміємо, що ми повинні змінюватись, ми повинні становитись іншою країною, ми повинні змінювати свої свідомості, тільки тоді ми будемо незалежними, вільними і е, зможемо побороти ворога.
Спецпогашення марки традиційно приурочили до головного свята нашої держави.
Добре виходить.
Це символ того, що Україна буде в віках надовго, що ворог знав, що той щит нашої України матері він буде захищати, а той, хто прийде до нас з мечем, той буде тут знищений.
Тираж поштової марки «Україна-мати» – шістсот тисяч. Її можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Ціна дванадцять гривень. Новини С Т С.